Товариський матч з футзалу між чернігівськими і полтавськими школярами пройшов у Полтаві. Влаштували його в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Пліч-опліч згуртовані громади – це міні-масштабований проєкт шкільних ліг «Пліч-опліч разом до перемоги». Це допомога тилових регіонів регіонам, які потерпають від постійної агресії Росії. Саме ці регіони не можуть масово проводити всі 5 етапів шкільних ліг пліч-опліч, тому було спроєктовано саме такі зустрічі з тими громадами-побратимами, а у нас їх в області 3 – Пирятин, Полтава та Горішні Плавні.
Команда з Чернігова в нашому місті вперше. Їх тренер говорить, для дітей це не лише можливість показати фізичну підготовку, а й відпочити.
Дуже їм корисно поміняти обстановку, змінити взагалі оці тривоги на щось інше і займатися своєю улюбленою справою, ходити на екскурсії. І особливо це, коли відбувається на канікулах, це дуже чудово, тому що деякі батьки не відпускають своїх дітей в учбовий процес.
На поле із суперниками вийшли змагатися учні 10-ї та 14-ї полтавських шкіл. Попри запеклу гру, вони все ж поступилися гостям першим місцем.
Незважаючи на те, що ми сьогодні програли, але емоції дуже гарні.
Ось чернігівська команда оказалася сильнішою. З яким рахунком закінчили?
Сьогодні закінчили з рахунком 2-0, але було б гарно, якби ми змогли з ними зіграти ще раз та взяти реванш.
Сьогодні в гостей з Чернігова насичена не лише фізкультурно-оздоровча, а й культурно-розважальна програма. Після матчу на них чекали різні майстер-класи та візит до екопарку.